Чому потрібно контролювати свої емоції в мережі? Чому в роботі з інформацією варто не поспішати? Чому варто виходити зі своєї бульбашки? У цьому епізоді говоримо про інформаційну гігієну та інформаційну дієту. Гість нашого подкасту Дмитро Кулеба, відомий український дипломат, міністр закордонних справ України у 2020-2024 роках, автор книжки «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд та спільнот». Мене звати Володимир Єрмоленко, я український філософ, головний редактор UkraineWorld, президент українського ПЕН та співавтор подкасту «Культ». Ви можете нас підтримати на Патреоні, лінк ви знайдете в описі цього епізоду. Отже, поїхали. Дмитро Кулеба, дуже дякую, що з нами.
Добрий день.
Ми з тобою записували, я пам'ятаю, розмову для громадського навколо, десь років 5 тому, навколо твоєї книжки, твоїх думок, як боротися за реальність, як виборювати її у дезінформації. Років 5 пройшло, здається. Щось змінилося?
Ну, судячи з того, що книгу все ще активно розкуповують, то навряд чи. Напевно, люди все ще бачать в ній якусь користь і проблеми, вирішення для яких вона пропонує, залишаються для них актуальними. Тому робимо висновок, що все так само.
Слухай, от я маю дуже великі підозри до таких модних понять, як постправда, post-truth. Мені здається, що ми живемо в ілюзії, що колись ця правда існувала. А можливо, вся історія людства – це постійна історія дезінформації.
Ну, я тобі скажу, що, по-перше, я з тобою згоден, я взагалі проти цього терміну постправда, тому що він не описує реальність. А по-друге, так ми через те, що ми самі собі придумали такі зручні терміни, ми вчасно і не змогли відреагувати на те, що інтелектуально відреагувати на те, що відбувалося. Що таке термін постправда, який став мейнстрімом на Заході? Він стверджує, що був час правди, а потім настало щось після правди, що, очевидно, не є правдою. От. І поки ми самозакохано, ну, напевно, не ми з тобою, але поки багато людей слухали різних розумних інших людей і самозакохано, значить, дискутували це все про те, що ми то є носіями якоїсь правди, а от там це, що попало, то це, що попало, просто виросло, зміцнилося і прийшло до влади в Сполучених Штатах. І, напевно, це не що попало, а це люди, з якими треба щось, ну, Принаймні зрозуміти, як з ними співіснувати. Але біда в тому зараз найбільше, що я, чесно кажучи, не бачу, скажімо так, мені невідома будь-яка філософська рамка, яка би пояснювала оцю реальність, в якій ми опинилися.
А хочеш, я тобі спробую запропонувати?
Давай, я залюбки.
Думка про те, що є реальність, велика реальність з великої літери R, і навколо неї є якийсь такий сфера інформації, сенсів, знаків і так далі, яка її відображає добре чи погано, вона зникла. Натомість у нас думка про те, що ми живемо в комп'ютерній реальності, де реальність сама сконструйована, вигадана. І насправді ти силою ідей, фантазій, думок, меседжів можеш її змінити. Тобто, насправді, це такий радикальний, нахабний підхід до реальності, що я можу з реальністю зробити все, що завгодно. І це об'єднує Путіна і Трампа.
Да, але це ж не вперше. Це ж не вперше. А от, ну, наприклад, я бачу там паралелі між трампізмом і большевизмом. Да, от давай повернемось. Там більшовики, коли прийшли до влади, люди ж теж казали, думали, та ні, ну це не може бути, це маргінали, та вони не затримуються. Та це взагалі, ну що вони несуть? Це маячня. Це ж не спирається на факти, це не спирається на історію, на наші національні інтереси. Але вони там шляхом терору і популізму і віри, да.
І віри, напіврелігійні віри.
Ну вони ж, по суті, замінили. Чого вони боролися з церквами, бо <clears throat> вони ж були новою релігією. У них був свій бородатий Бог, Карл Маркс, був його цей месія на землі Ленін, і апостоли Сталін, там, Бухарін, Троцький, яких потім Сталін всіх апостолів перебив і самоствердився як головний. Да, тому це ж не, я до того, що це все не вперше в історії відбувається, але щоразу всі якось так розтуляють очі і такі: ой, а як це так могло статися? Головна біда зараз в тому, що дві ці бульбашки, вони, ті, хто вірить в правду, і ті, кого називають постправдою, вони між собою взагалі не взаємодіють. А це веде до того, що неминуче вибухне конфлікт.
А треба взаємодіяти? Чи навпаки нам треба настільки зміцнювати власну бульбашку, щоб об'єднувати людей навколо власної бульбашки?
Це залежить від того, до чого ми готуємося. Якщо ми готуємося до війни, то нам потрібно зміцнювати свою бульбашку і нам взагалі не чхати, що там відбувається в іншій, бо ми розуміємо, що завтра буде війна з ними.
І, до речі, от ця нова бульбашка, я думаю, іде цим шляхом зараз. Але якщо ми хочемо, принаймні, знаєш, як самим собі сказати, ми спробували щось зробити, ми маємо спілкуватись. Ну, я тобі наведу простий приклад зі свого досвіду. Я активно даю інтерв'ю, спілкуюся з іноземними медіа з різних дуже країн, тому що треба якби, ну, просувати український наратив. Треба це робити. Зараз ще стала там гірша ситуація, ніж була до приходу Трампа. І в мене є дуже різні канали комунікації там з цими медіа. Так от, я тобі скажу, що з моменту приходу Трампа на посаду президента, у мене, ну, просто шквал запитів від медіа західних, ну і не західних, світових, від світових медіа. Немає жодного запиту від тих медіа, які вважають так звані там консервативні, альтернативні, там Джо Роган і всі Newsmax і все інше. Жодного. Причому ці запити приходять там до мене дуже різними каналами. Щось напряму, щось через Гарвард, щось через Sciences Po. Але немає. І тоді мені стало цікаво. А давайте запропонуємо, може вони мене не бачать просто, давайте їм запропонуємо. І ми почали виходити на них, і типу, давайте прийде Дмитро, до вас поспілкується, ви ж там щодня про Україну щось розказуєте. Жоден не підтвердив. При тому, що від так званих там, умовно, традиційних медіа я просто не можу відбити. Ну, я відбиваюся від там 90%.
Ну, тому що вони теж не хочуть виходити за рамки своїх бульбашки, так?
That's exactly the point, як то кажуть. Тобто вони не хочуть цього спілкування. З чого я роблю висновок, що вони готуються до війни, бо вони загартовують свою аудиторію і не пускають в неї альтернативну точку зору. А це взагалі їх повністю вскриває, тому що вони себе побудували, свій авторитет в очах людей, на гаслі, що нашу точку зору не пускають в традиційні медіа, тому ви повинні слухати, дивитись, читати нас,
Ну, альтернатива.
правильно? Бо ми альтернатива. А тепер вони поводять себе так само, як поводили себе традиційні медіа, і не пускають до себе альтернативну точку зору.
Це завжди так.
Це я не кажу, що це унікально, і навпаки, я якраз радий, <clears throat> що ми дамо можливість людям подумати, що нічого нема нового. Але я просто з цього роблю висновок, що вони працюють на гартування своєї аудиторії, яка має зайти в фанатичний стан, якби, а це завжди, ну, наступний крок – це конфлікт. Це хтось когось буде різати. І це велика трагедія, в яку ми, на жаль, наразі рухаємось, на мою думку.
Але сьогодні у нас інша небезпека. Мені здається, що російські наративи можуть нарешті знову проникати в нас. Так? Тобто ми кілька років оці 2022-го проти них успішно захищалися, але зараз вони будуть повертатися, використовуючи наші внутрішні проблеми психологічні, проблеми розколу і так далі. Як проти них захиститися?
Ну, я тобі скажу, що американські, якщо зайти зараз в X, він же колишній Twitter, то там просто, ну, антиукраїнське мракобісся. Тобто кремлівська методичка, вона зараз є мейнстрімом в Іксі.
Так, я там часто буваю.
При тому, що ані Маск, ані там всі нижче по вертикалі навіть не соромляться просто дослівно повторювати все це. Я думаю, що якщо не підготовлений українець або українка зайде зараз в X і просто, ну, в цей сегмент не український, а міжнародний, то, ну, там без слізи і істерики, і розпачу вийти з нього буде неможливо, бо там просто, ну, знищують Україну. Все, за що ми боролись, все те, ким ми є, там просто по нам їздять бульдозером, принижують. Ну, це жах. Тому це однозначно я мушу визнати, що <clears throat> в цій конкретній битві Росія зараз перемагає. А голоси тих, хто сидів 3 роки там мовчав або тихенько щось там булькотів собі, вилізли знову на поверхню, дістали там консерв з академічних кіл, ну, з журналістських, з усіх. Буде дуже важко. А всередині України вибір один. А Росія – це ворог. Ми знаємо теми, на яких Росія нас буде хитати. І ми просто маємо, кожна людина, не ми, давай без абстракцій, кожна людина для себе має ухвалити рішення. <clears throat> Ось на цих темах Росія нас розхитує. Тому я не дозволяю собі емоційно реагувати на ці, коли я бачу в стрічці новин, будь-що пов'язане з цією темою.
Які це теми?
Це тема перспективності взагалі боротьби. Це тема мобілізації. Це тема «вас всі кинуть». Це тема про те, що все одно, ну, та і цих трьох, в принципі.
Але ж це реальні теми, тобто це ж не вигадані теми.
Ні, це реально те, що ми...
І тому вони б'ють в травми, так, травми.
Да. Росія ніколи не вигадала жодної пропагандистської теми. Вона завжди будь-де в Україні, в Америці, в європейській іншій країні. Там, вона дивиться на те, що болить суспільству, ранку цю знаходить і туди пальцем залазить і починає її ковиряти. У них завжди була одна і та сама стратегія.
Але от знаєш, я постійно про це говорив всім. Я постійно казав, що слово дезінформація дуже погане, тому що воно нам говорить, що інформаційно-психологічній війні головне – це брехня. Головне – це не брехня, головне – це робота з твоїми травмами, так?
Тлумачення, да, тлумачення факту.
Але зараз ми бачимо, що трампісти – це якраз вони фактично повертаються до класичної брехні, такої наглої віртуалізації світу. Вони навіть не працюють в цій реальності.
Тому що people have, як казали колись, тому що вони працюють на свою аудиторію. В принципі, між умовним там, ну, не хочу звеличувати, але для прикладу, щоб було зрозуміло. От між Фіцо, Орбаном і Трампом немає ніякої різниці з точки зору підходу до комунікації. Бо все вони працюють виключно на свого виборця. У них не виникає фактору «тепер я президент, або тепер я прем'єр-міністр, і я маю працювати на всю країну». От у них цей момент в політичній кар'єрі відсутній. Бо як побудована <clears throat> кар'єра там відповідального політика? На виборах я працюю на виборців, а після перемоги на виборах я працюю на країну. А у них не виникає навіть бажання робити якісь реверанси в бік іншої сторони. Не те, що там, я не кажу, що ну, ми ж не наївні люди, я не кажу, що треба там, що політик забуває про своїх виборців. Ні. Але він починає робити якісь реверанси, об'єднання. Ці не працюють на об'єднання, вони працюють тільки на свою аудиторію. І Трамп абсолютно, його по цимбалам, що там про нього хто пише.
Але тут дуже важливе все-таки питання. Тобто ти говориш війна за реальність, ти говориш про те, як все ж таки відвоювати від брехні острівці реальності. Але повертаючись до мого першого питання, а можливо ми в новому світу віртуальності? Можливо, реальність вже зникає взагалі, і ми маємо плекати просто свій міф, свою віртуальність?
Ну, це те, що я пишу про це в книжці, що реальність насправді це те, що конкретна людина вважає реальним. І тоді ми маємо оцінити прийнятність цієї реальності для інших людей. І, ну, найменше, що я можу там запропонувати, що якщо моя реальність не становить там фізичної загрози або приниження для іншої людини, тому тоді я маю якби право на існування в цій реальності. Такого універсального явища більше немає, як реальність, тому що все дуже фрагментовано. І <clears throat> ми маємо полишити ілюзію про те, що ми Ми маємо відмовитися від підходу месіанства. Що ми от на правильному боці, ті не на правильному, і тому ми зараз маємо піти і навернути їх в правильну релігію. На жаль, як би мені не хотілося, <laughs> щоб це було інакше, але тепер існує так. Ну і це логічно, тому що, дивись, якщо ми ж виросли от на комп'ютерах з тобою, да, і ми виросли на комп'ютерах бінарних 0-1. А наші з тобою діти, вони вже будуть рости на квантових комп'ютерах, де 0 і 1 можуть бути одночасно і нулем, і 1. Ну, тобто, якщо на такому рівні бінарність чорне-біле зникає, то що вже говорити про психологію простих смертних? Звісно, у нас теж бінарність зникає.
Слухай, але домінантні сили в світі зараз, ну, сили найбільш агресивні, вони дуже бінарні. І Росія, і Америка. Але я тебе спитаю,
Ні, вони якраз для них внутрішньо, да, все ділиться на біле і чорне, але глобально вони починають становити оцей бінарний, ну, оцей квантовий стан. Тому що вони світ перелаштовують таким чином, що з'являється цей третій... Думка ж стає впливовою, коли вона стає мейнстрімом. І от вони вивели те, що було маргінальним, в мейнстрім. Тому вони і перетворили його з чорно-білого на складний.
як себе вести в соцмережах? Як споживати інформацію, як давати інформацію?
Не поспішати. Найкраще, що я можу порадити в соцмережах, не поспішати.
Скільки собі часу давати на реакцію?
Ну, кожна ж людина сама для себе визначає. Але зараз головна проблема в тому, що люди тицяють на іконку емоції, там, ще навіть не дочитавши заголовок до кінця. Раніше хоч заголовок читали. Тепер уже просто перше слово побачили і тицнули. От не поспішати, прочитати заголовок, прочитати текст. Не полінувати, якщо це щось важливе для вас, не полінуватись і не полінуватися і ще гугельнути, а що там інші про це пишуть. Ну, в ідеалі це для зовсім. Ну і друга порада – обмежити <laughs> доступ інформації до себе. Не сидіти одночасно в мільйоні чатів, в мільйоні телеграм-каналів, в мільйоні гру спільнот у Фейсбуці, в Інстаграмі, тому що це все призводить до Давай, ми маємо ж тут показати людям, що ми розумні, до ентропії. Тобто до повного розсіювання енергії і уваги.
Скільки часу ти в соцмережах проводиш?
Набагато менше, але я, чесно кажучи, не рахував, треба подивитися. Зараз я ж дуже просто вчинив. Я видалив Facebook, я ніколи навіть не... Ну, колись дуже давно у мене був цей, господі, Telegram, але це було років 7 тому. От. Я існую тільки в Інстаграмі. В Інстаграмі я стежу за 100 з чимось там 100.
А чому ти зробив вибір на користь Інстаграму, ніж Фейсбука? Фейсбук – це дуже цікава мережа, там багато інтелектуальних дискусій, текстів, розмов. Це так іронічно, я кажу, то звичайно.
Я не знаходжу інтелектуальні дискусії і розмови в Фейсбуці інтелектуальними. Мені здається, що трошки це дуже вузьке коло людей, до яких я ставлюся як, ну, з повагою і симпатією в особистому плані, взаємодіють між собою і постійно, якби підкріплюючи, шерять один одного зі словами «молодець». Хоч давно хотів, давно планував написати про це, аж ось виявилося, що мій старий друг написав про це краще за мене. Якби це все круто, але я просто всього цього вже не читався, і воно не вирішує, якби, жодної задачі.
Як працювати з емоціями в сучасному світі? Емоції, які стали такими атомізованими, так, теж так, ні, сердечко, гнів, палець вгору, палець вниз.
Ти знаєш, мене от часто запитують, це теж перетворилося вже на мем, але мене дійсно часто запитують, там, чи напишу я «Війну за реальність 2», відповідаю, не напишу. Або...
А мир за реальність.
Да, ні, я дуже хочу взагалі, я помітив, що дві книги, <clears throat> які я написав, ну, одну написав, а в іншій виступив куратором, вони всі містять слово «війна» в назві. І третя книга, яка вийде, теж міститиме слово «війна» в назві. Тому я намагаюся, чесно кажучи, закрити тему війни. Неважливо. А друге, мене запитують, чи я щось би змінив у першій війні за реальність. І я дуже довго відповідав, що ні, я б нічого не змінив, але 2 роки тому, перед випуском нового видання, чесно кажучи, я визнав для себе, що дещо я б змінив.
Одну річ. Там в книжці є 5 правил, і перше правило звучить критично мислити, а друге – керувати емоціями. Так от я би поміняв ці два правила місцями. Я вважаю, що керувати, мені здається, життя показало, що керувати емоціями набагато важливіше, ніж критично мислити.
Що означає, <clears throat> перепрошую, що означає керувати емоціями? Якщо я відчуваю гнів, я маю його кудись виплеснути, чи я маю його тримати в собі?
Спочатку треба розібратися, чи є в тебе підстави, дійсно підстави для гніву. Чи тебе спровокували на гнів, чи ця інформація дійсно повинна, ну, викликає у тебе гнів. Потім потрібно вирішити, що ти хочеш з цим зробити. Найдешевше, найпростіше, чому людям подобається ставити значочок там лайк, діслайк, ненависть, сердечко. Тому що, ну, люди випускають пару. У мене от стався цікавий випадок такий. У <clears throat> мене регулярно в коментарі в Інстаграмі прилітають різні боти. Зараз у мене там якісь іноземні боти налетіли, якісь, ну, мають, там несуть, всі під копірку пишуть, але суть не в цьому. <clears throat> Я помітив, що лайкають дописи. Є дописи, які і лайкають, і коментують одні й ті самі люди. А є дописи, які лайкають одні люди, а коментують негативно інші люди. Що це означає? Що людина, якій сподобалося, вона просто поставила там лайк або сердечко і мовчки пішла далі гортати стрічку. А людині, якій не сподобалося, вона вважає, що треба прийти і прямо от висловити свою думку. І вийшов отакий цікавий допис, це в мене вперше таке, коли ну, якби величезна кількість людей його вподобала, але так само велика кількість людей прийшла і в коментарях його розгромила. І дві аудиторії зійшлися довкола одного опису. І це для всіх, насправді, випуск пари, але очевидно, що гнів провокує людей на висловлювання. <clears throat> Ну, на якесь, ну, зазвичай це якась особиста образа. Ти там такий, сякий, і все таке. То ми маємо завжди якби відповідати собі на запитання, а що я хочу з цим гнівом зробити? Плюнути в іншого, сказати там, ти козел, От. Ну, якщо це людину вбереже від якоїсь дурості більш сильнішої, ну, напевно, окей, хай приходить і коментує.
Я би ще одне правило додав. Тобто треба зрозуміти, чи гнів, який ти спрямовуєш на іншого, насправді не є гнівом твоїм щодо самого себе.
Да? Ну,
Тобто дуже часто людина не задоволена своїм життям, незадоволена, ненавидить себе, і тому вона спрямовує на інше. Але з іншого боку, це не завжди так. Люди гнівуються, тому що є підстава. І не завжди ми можемо застосувати цей психоаналіз і сказати, а, ти просто себе ненавидиш, тому ти коментуєш пост.
а ми майже ніколи не можемо. Дивіться, ну, я ж, чубач, дивись, я ж не знаю, може, ти зустрічав. Я, наприклад, не зустрічав людей, які б сиділи і казали самі собі, ти нікчема, ти нічого в житті не досягнув, але принаймні у тебе є аккаунт в соцмережі, і ти завжди можеш піти і людину, яка чогось в житті досягнула, обкласти статевими органами. Ну, кожна людина...
Ну, тобто люди не зізнаються. Ну, мені здається, все ж таки робота з собою – це інколи зізнаватися в цьому, ні?
Ну, так. Ні, ну це треба мати здатність <laughs> до роботи з собою. І, звісно, це все, що ми робимо, ну, як сказати, наш розвиток – це наша дисципліна.
Я скажу тобі ще одну таку річ. Мені здається, що головна проблема інформаційного поля зараз – це те, що фактично вся інформація для нас – це зелені чоловічки. Тобто ми не знаємо, звідки вона походить, особливо в соцмережах. Вона не має, умовно кажучи, шевронів, так? Ми не знаємо її походження.
Да.
То люди беруть із якихось YouTube-каналів, і коли ти питаєш, ти це знаєш, да? Я це знаю, а звідки? І людина не може сказати, чи є сенс вчити людей відстежувати, звідки прийшла інформація? Чи це дуже тяжко?
Ну, це ми переходимо в фазу критичного мислення. Да? Мені здається, що ця навичка має певну межу. Ну, тобто людина не буде обтяжувати себе більше якоїсь міри. Тому я й кажу, наприклад, що там, ну, хоча б навчитися зупинятися і просто гуглити те саме, дивитися, що там інші пишуть, щоб хоч якийсь був запобіжник. Бо далі там рефлексія, звірка, перевірка, але люди просто, ну, ми всі живі люди, ми всі маємо межі свого часу і своєї уваги.
Можливо, останнє питання. Як не збожеволіти в сучасному інформаційному світі?
Ставив собі це запитання буквально нещодавно, бо навіть вже мене почало все це діставати. Знайшов одну відповідь і можу нею поділитися. Продовжуй робити те, у що віриш.
Дякую, Дмитро Кулеба, дякую за розмову.
Дякую.
Ви слухали «Культ», подкаст про культуру. Мене звати Володимир Єрмоленко, я український філософ, головний редактор UkraineWorld, президент українського ПЕН та співавтор подкасту «Культ». Гість цього епізоду був Дмитро Кулеба, відомий український дипломат, міністр закордонних справ України у 2020-2024 роках, автор книжки «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд та спільнот». Нагадаю, що ви можете нас підтримати на Патреоні, patreon.com/kultpodcast. Всі ваші донати йдуть на закупівлю автівок для ЗСУ. Дякую, що слухаєте. Слава Україні!